Не часто записують на стрімчиках, як можна буде отримати Леонардо, Рафаеля та Ейпріл О'Ніл. І зараз коротенько, швиденько все тобі розповім. А ти поки постав вподобайку і не забудь підписатися, якщо ти ще цього не зробив. Отже, погнали. На Леонардо буде подія «Шлях мечника» з 7 до 10 жовтня. Виконуйте завдання, збирайте монети героїв і прокладайте собі шлях розгалуженими стежинами, щоб розблокувати Леонардо і його п'ятизіркову душу. Поки що невідомо, що потрібно буде робити, щоб забирати ось ці всі нагороди. Швидше за все відкривати уламочки, плюс, можливо, якесь тренування героїв. За що ж можна буде отримати Рафаеля? За карти долі, так, з 13 до 16 жовтня долайте підземелля і виконуйте завдання. Заробляйте бали долі, перевертайте карти і отримуйте 100 фрагментів чемпіона, щоб викликати невблаганного Рафаеля. Тут нам зразу йде підказочка, що нам потрібно буде фармити підземку, тобто буде дослідник підземель плюс або уламки, або відповідно душі. Ейпріл О'Ніл можна буде отримати за бій титанів. Називатися він буде «Видатний репортер». Беріть участь у найтривалішій події кросовера з 6 до 23 жовтня та отримуйте винагороди за досягнення, як от Ейпріл О'Ніл, нові реліквії, томи навичок тощо. Що таке бій титанів? Ось щойно була подія на душу Донателло, ось таке ж саме буде на Ейпріл О'Ніл, тобто це злиття номер 2, тільки трішки в інакшій інтерпретації. Ось за такі події і за ось такі будуть терміни для отримання цих трьох крутих героїв. Всіх хотів би мати у себе на аккаунті.